Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного і красивого літнього торта з ожиною, де поєднані сиркові прошарки з чудовим бісквітом на кефірі. Готується неважко і швидко. Кількість усіх продуктів знайдете також під відео. Бісквіт на кефірі. Діаметр форми 26 см. 3 яйця збити з дрібкою солі і цукром 320 грамів. Влити 150 мл олії. Ще раз збити міксером. Тоді додати 500 мл кефіру кімнатної температури. У мене був домашній кефір, трохи змішаний зі сметаною. 600 г борошна змішати з розпушувачем 2 чайні ложки і содою 1 чайна ложка. Поступово додаємо борошно до рідких компонентів і замішуємо тісто. Підготовлене тісто викласти у форму з пергаментом. Випікати при 180 градусах 50-55 хвилин. Спеченому коржеві даємо постояти у формі 10 хвилин. Тоді акуратно звільнити з форми і залишити до повного остигання. Зрізати верхівку бісквіту. Бісквіт на кефірі вийшов дуже ніжний, вологий і смачний. Спробуйте обов'язково цей рецепт.
Сирковий прошарок. 25 грамів желатину залити холодною кип'яченою водою 200 мл. Залишити, щоб набрякав. 800 грамів кисломолочного сиру, 250 мл сметани і 170 грамів цукру перетерти блендером. Розділити на дві частини. До першої половини сиркової маси дати 5 столових ложок перетертої чорниці або ожини. Ожину бажано перетерти від кісточок попередньо. Змішуємо до однорідності. Замочений желатин розтопити і розділити на дві частини. Одну частину желатину додати до ягідно-сиркової маси. Ще раз добре перемішати. Вилити підготовлену масу на корж, який закласти у форму з ацетатною плівкою. Покласти в холодильник. Другу частину сиру змішати з рештою желатину. Вилити на ягідно-сирковий прошарок. Поверх викласти свіжі ягоди ожини, злегка втискаючи у сиркову масу. Знову покласти торт в холодильник. Желейний прошарок. 500 г води закип'ятити. Висипати 70 г ягідного желе, розмішати до розчинення. Окремо замочити 1 чайну ложку желатину, розігріти його і тоді вилити до ягідного желе. Коли желе добре вистигне, вилити його на сирковий прошарок з ожиною. Покласти торт в холодильник на ніч або на 3-4 години.
Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.